Друзі, всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому відео я вам розповім про одну цікаву стратегію на сайті Pocket Option, на якій я заробляв ще коли був новачком. Вона досі працює, і щоб вам не зубрити сотні різних фігур, ви можете нею користуватись і заробляти гарні кошти. Я досі сам інколи користуюсь цією стратегією, і якщо виходить у мене на ній заробити, то чому не вийде у вас? Я бажаю вам приємного перегляду і погнали! Ну що ж, друзі, ми вже знаходимося з вами на брокері Pocket Option. Сьогодні я вам розповім про стратегію, на якій кожен новачок зможе заробляти тисячі, десятки тисяч, а то й десятки тисяч доларів, все залежить від вашого бюджету. Я не розумію, чому цю стратегію ще ніхто не розповідав, вона досить проста, зрозуміла і прибуткова. У вас буде тип графіка лінія, вам потрібно його убрати, вибрати свічки і інтервал, тобто таймфрейм, вибрати одну хвилинку. Далі наша задача шукати 4 свічки однакового кольору. Також нам потрібно виставити час на одну хвилинку, підготувати суму, на яку ми будемо заходити в угоду, і чекати 4 свічки однакового кольору. Друзі, однохвилинний таймфрейм означає, що кожна свічка у нас малюється одну хвилину. І давайте я вам зараз спочатку покажу на теорії, як це буде все відбуватися, потім на практиці. Припустимо, що у нас є ринок, четверта вниз, і на п'ятій, ось у нас відкривається п'ята свічка, на п'ятій свічці ми з вами відкриваємо рух вниз. Ось тут відразу, як відкривається п'ята свічка, ми з вами продаємо цю валютну пару. Тобто, якщо у нас було 4 свічки однакового кольору, скоріш за все, п'ята у нас також піде вниз. І тому ми з вами відкриваємо рух вниз. Сподіваюсь, на теорії все зрозуміло. Давайте перейдемо до практики. Шукаємо якусь із ситуацій і будемо з вами відкриватись. Так, четверта свічка у нас буде червона і, сподіваюсь, п'ята. П'ята також ми з вами заходимо на одну хвилинку вниз. Буде так само, як я вам тільки що намалював ось тут. Кожна свічка росте по одній хвилинці. Ось, друзі, наглядний приклад, 5000 гривень на п'ятій свічці. Ми зайшли вниз, до кінця угоди у нас залишилось 30 секунд. Дивіться, як свічка гарно пішла вниз. Якщо подивитись на 5 секундам таймфреймі, то це виглядає якось ось так. Тому повертаємо однохвилинний і чекаємо. Все, друзі, плюсик. Прибуток, друзі, у нас 4250 гривень. Все максимально просто, ця стратегія просто шикарна, вона завжди працює, тому що проти тренду не попреш, як кажуть. Ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 вниз. 1, 2, 3, 4, 5 вниз.
1, 2, 3, 4, 5 вниз. І так, друзі, завжди відбувається. Ось дивіться, так само вгору. 1, 2, 3, 4, 5 вверх. GBP out. У нас тут 1, 2, 3, 4, 5. Ось, друзі, дивіться. Дивіться, п'ята свічка у нас відкрилась. Я б, звісно, зайшов, але вже, скоріш за все, пізно. Не хочу ризикувати. 40 секунд до завершення цієї угоди. Я сподіваюся, тут все піде по плану. 10 секунд, друзі, і свічка починає йти вниз. Супер, супер, супер. Ми з вами тут також фіксуємо плюсик. Так. І одна секунда, все, плюсик. Закрита угода ще одна. 8500, 3500 чистого прибутку. Супер. Давайте все-таки знайдемо 4 зелених свічки, щоб вже показати ось цю теорію, яку я тільки що вам показував. 4 свічки вниз, чекаємо ще одну. Друзі, на жаль, не можу знайти зелені свічки чомусь. Що сьогодні з ринком таке відбувається? Ну нічого страшного, будемо відчинятись вниз, нам взагалі без різниці, як заробляти кошти. Чи продавати, чи купувати валюту. П'ята свічка піде вниз. Все, відкрились. Ой-ой-ой-ой, тут, скоріш за все, мінус. Не завжди спрацьовує ця стратегія, але нічого страшного, взагалі нічого страшного не відбулось. І так, друзі, відкрили угоду на 10 тисяч гривень вниз, також на одну хвилинку. І у нас плюсик, плюсик, плюсик. 8500 чистого прибутку, 1, 2, третій був мінус і четвертий був плюс. 3 плюса, 1 мінус. Просто по цій стратегії чистий прибуток ви зараз бачите на екрані. 11 250 гривень. Стратегія максимально проста, але вона дуже прибуткова. Користуйтесь, кому було корисно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там більше цікавої інформації, більше навчання. На всі відповіді, які вас цікавлять, я вам також зможу відповісти. Приєднуйтесь до мого закритого каналу. Всім бажаю гарної торгівлі, великого прибутку і до зустрічі!